Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас на годиннику вісім двадцять сім і я хочу показати вам ранішній пік п'ятниці. Ха-ха. Я вже дещо покатався тут е, на двісті гривень по уклону. Е, Будемо рахувати, що двісті гривень це в нас до пікова, до піковий період, а піковий період у нас починається з вісім тридцять, тобто через три хвилини, і закінчується, напевно, що десь в півдесятого, в десять. Давайте так, в десять, певно, закінчиться цей піковий період. У мене зараз десять кіловат на автівці, ну, сімдесят відсотків заряду батареї, по пробігу пише сімдесят шість, це без кондеїв, без нічого. Зараз поки така погода, що можна з закритими вікнами кататися і, в принципі, комфортно по температурі. Я в кофті, в штанах, но в в'єтнамках. <laughs> Так, і будемо щось ловити, пацики, таке, щоб нам було цікаве. По-перше, ми будемо не виїжджати за міст, за мости. І будемо щось брати таке, навіть не знаю яке. Бульвар Свободи, один і дев'ять подача, один і три коф. Коротше, зараз поки пік ранішній, треба ловити щось цікаве. По простих базових цих катати, я думаю, не дуже вартує. Значить, сектори призначень ми залишимо як і є. Ось такі, дивіться, просто чисто вишенька, ніяких агрономічних, березін, зарванець, коротше, ніякого замостя. Хоча тут київську зачіпляє шматок, але тут, ну, ніяк без... Не поняв. А чо ж тоді? А як тоді? А, все. Оця сторона, де Київська і Тарногородська, мені не потрібно. Нічого собі, вона ще й була включена. Я навіть і не бачив, якщо чесно. Ну, хорошо. Значить, максимум це я їду... А... Ну, по суті, Сабарів і Миколаївська. Це максимум, куди я їду. Все. Це по секторам. Тепер давайте мінімальна вартість буде у нас, е, так як це ранішній пік, давайте зробимо соточку. І, само собою, на цих секторах соточка — це гарний тариф. Тобто це буде або замовлення з кофом, або там, я не знаю, якийсь комфорт з кофом маленьким. Коротше, от такі от заказики ми будемо сьогодні возити у нас в, в цьому фільтрику. Ставимо авто. Дивимося поки якийсь ефірчик, того що в ефірі, блін, так сонце лупить, що капець. Давайте трошечки переїдемо. Заодно, може, і буде сразу якийсь заказик.
З Пирогова на Брідж Сіті Центр. По стандарту один двадцять дев'ять коф, сто тридцять три за чотири і три. Но це, пацки, за міст рахується, і я за міст не їду. А, так, тут вроді би можна постояти буде якихось пару минуток, поки нам щось не прийде. Якщо взагалі щось прийде, бо це треш якийсь. Бачу, що якщо сразу не прийшло, то прийдеться чекати. Ну так, бачите, не сильно багато замовлень в ефірі, якщо що, вісім тридцять вже почався пік, навірно. Ще хочу, щоб ви мене роздуплили, якось, може, поправили, що я не так правильно, ну, що я не так роблю, бо я, типа, в мене опита немає в цих ранішніх піках. Е, я там, типу, після десяти обично виїжджав, там, пів одинадцятого, коли вже пофіг, типа, на ці піки, не на піки, там вже де були закази, там були, коротше, отак я і катав. А зараз трошечки, ну, не дуже шарю в цьому. От дивіться, комфорт появився, але без кофа, сто п'ятдесят за шість і вісім. Ну, подача велика з Андрія Первозваного, але, в принципі, нормально було би, якби я був би там. Але це, опять же, на заміст, тобто за міст нам не цікаво кататись. Е, щось, щось не густо, не густо, пацки, дивіться, який прикол. Стоїть фільтрик у нас один і шість подача. О, дивіться, Бульвар Свободи два кілометри подача. один і три коф, сто тридцять п'ять за чотири і шість. В принципі, нам підходить, але два і один подача дещо не вміщається в наш цей радіус. Це на Поділля, аж їхати за ними. Щось не дуже я хочу. Зараз там зависну. Як... Мені би якась подача ось з цієї місцевості. Ну що це, погана місцевість, тут вокруг е, жилі будинки, я не знаю даже. Давайте щось будемо все-таки чекати, бо рватися кудись за два кілометри звідси ще й через Поділля, а потім з Поділля виїжджати не дуже хочу. Опять воно появилося. А що у нас запланованих? Нічого немає. До речі, заїжджали ми сьогодні з Світою в Сільпо по тій, а, типа, знижки сорок відсотків хотіли собі купити якогось обіда, чи сніданка, чи ще щось, подивитися вообще, як воно, що воно. Е, в ітогі заходимо на кулінарію, на кулінарію, а там нікого нема. Питаю в людей, типа тих, які там вокруг, на цих, на касах. Е, вони кажуть, кулінарія приходить десь в часов дев'ять, каже. Я кажу, а як же ж, типа, написано, що е, після восьми вечора і до восьми ранку сорок відсотків знижка на весь асортимент.
Не знаю, каже. <laughs> Ця табличка там стоїть, ну поміняйте табличку. Ні, ну питань нема. Вони табличку не поміняли, ми в сільпо зайшли. Свята там купила каву собі. Хоч вона і в кофейні робить, кажу, Свят, то ж, блін, ти ж в кофейні робиш. Візьми собі, зроби, яке тобі треба, яке ти захочеш собі. Вкусне, невкусне. Вона каже, що я не дочекаюся. А чекати було десь минут двадцять. Ну, поки там, типу, апарат нагріється, туди-сюди, коротше, вона не хотіла чекати. Та й закупилася в сільпо, виходить. Нічого нема до сих пор. Та як так? Щось якийсь не прикол, якщо чесно. Я там захотів, коротше, вести якісь нормальні закази по сто гривень. Давайте що, будемо <laughs> зменшувати, бо так і просидимо вже чотири хвилини без замовлення. Давайте тоді що? Ну, дійсно, якщо це мінімалка, то ну, хорошо, давайте. сімдесят гривень у нас це базовий тариф по лайту, сімдесят п'ять стандарт, вісімдесят комфорт. Давайте хоч дев'яносто поставимо, ну вже ну куди, ну в пік, по меншим цінам кататися, ну я навіть не знаю. І я ж в нормальній локації стою. Come on, давайте якийсь заказ мені. один і шість подача, це ж немало. Я розумію, що як от як Санька сидить там нуль сім робить, нуль п'ять. Це ще, ну, типа, як можна уїхати? Це так, просто поставив нуль п'ять подачу, і я там, не знаю, можна засинати. О, дивіться, який прикол. З Коріатовичів за соточку на Лялі Ратушну. Ну, це нормально. Ну, а я ж не на Коріатовичів. Це шістсот чотирнадцять. Бог його знає, чи зверху заїзд, чи знизу. Коротше, це таке о, якесь. Тоже непонятно. Є невеличке кофе. Майже на всіх замовленнях. Комфортик даже висить, ніхто не хоче брати. На ЖД вокзал. сто сімдесят п'ять за вісім. Ну, це таке. З Академіка Ющенка на Келецьку, з космонавтів на Юківку. Щось поки нічого нема. Оба, щось привалює нам. один нуль сім коф з Пирогова. Це в нас з Марії Вольгемут на Мегамол шістсот річчя. Ну, кайфово, кайфово. Подача один і один.
Е, подача один і один. І якщо він написав з Пирогова, то значить з Пирогова. Тільки прикол в тому, що мені показує карта Гугла, як завжди, що мені треба заїхати, хоч це і Марії Вольгемут вулиця, але мені треба заїжджати з Матроса Кішки, пише чогось, не знаю. Як перевірити, кудою краще заїжджати, пацики? Зараз ми зайдемо в Уклон і подивимося, як малює Уклон. Того, що в цьому плані Уклон просто беззаперечний лідер. Він, е, він, виходить, пише максимально чіткий маршрут, як проїхати у двір. Майже ніколи ще не було, коротше, косяків. Отак от я дивлюсь. Оп. І все. І він показує мені, що ніяких матросів кішок нам не треба, просто заїжджаємо на Марію Вольгемут і там собі з лівої сторони чи з правої сторони забираємо пасажира. От так от, бачите. І я більше... Давайте так, давайте тестанем, до речі. Мені аж самому цікаво. От ви завжди топили за Waze, ми зараз подивимося, як Waze показує. Чи він поведе мене на матроса кішки? Чи не поведе він мене на матроса кішки? А ну-ка. Ой, не то нажав трошки. Зараз вийдемо. Дивіться, вроді би час пік, да? А тут ніхіра пробок нема. Огляд, дивимося. Ну, Waze красавчик, получається. Но, опять же, не без косяків, того що він малює мені позаду будинка заїжджати. А там, ну, типа, нема дороги. Коротше, от бачите, типа, все одно якісь косячки, але є. Але саме чітко показує встроєний навігатор від Уклон. Но якби його трошки допиляли, зробили його, типа, ну, якось, ну, ну, якось так, щоб ним користуватися було легше, щоб він був якось на виду, щоб він якось там, ну, щоб оце не робити оці слайди, щоб він якось автомасштабування якесь було. Ну, коротше, типа, в принципі, все і так устраює. Але якесь би автомасштабування, типа, щоб він оп, і сразу же отак от став, щоб не, не зумити, типа, пальцями там. Е- ну, є куди рухатись, в принципі, бо тому що є агрегатори, де все це чітко робить всередині. І можна було б, в принципі, щоб не застосовувати якісь сторонні, е, ці сторонні навігатори, можна було би щось придумати їм в цьому напрямку.
Знову ж таки, не знаю, наскільки в них там загружено все. Якщо вони сидять без діла, то да, можна рухатися. Якщо вони там, типу, вообще киплять, підтримка і так далі, то, то не в пріоритеті, як то кажуть. Так. Десь тут направо, а потім наліво. Опа, нічого собі, чел, ти рішив мене пропустити. Оце то да. Але ж ти, типа, і так мав мене пропустити. Але я думав, ти заб'єш відомого агрегатора на мене. Десь тут, з правої сторони. Passenger. Нажмем на місці. І виглядаємо потихеньку його. Так, тут чи не тут? Да, тут. Ще буквально десять метрів і стаю. Добрий ранок. вісім п'ятдесят один і наступний райдер у нас написано, що це Тарас з юності на шістсот річчя дев'ятнадцять. вісімдесят шість за два і чотири. Це один точка шістнадцять коф. Їдьмо. Оп, не поміняв назад на Google карту. Нам тут наліво, там направо, а потім в юності наліво, на розворот і десь там його підібрати. Блін, ну трошки багато. Ну, як ви могли замітити, друзі, що вроді би час пік, але машин просто супер мало. Я думаю, що а, любий світлофор за один раз проїжджати, це, ну, це типа час пік. Дивіться. Світлофор на шістсот річчя. Це час пік? Я щось нічого не можу поняти. Чи це ще не час пік? А ну напишіть, ну. Ну, я щось собі думав з пів дев'ятого до пів десятого, типу, люди там на дев'ять на роботу. Сьогодні п'ятниця, це не субота якась там, не неділя, це п'ятниця. Цікаво. Може просто пів дев'ятого почнеться треш? Чи його взагалі не буде, цього треша? Просто якщо не буде треша, то якби по суті і на тариф... О, Віталь поїхав. Якби по суті і на тариф розраховувати не сильно і... Ну, який може бути тариф, якщо нема треша? Віталь від ер ес. Завтра повозимо, навірно, що з ним ці драйверочки. Візьмемо пару часиків.
Збив. Не хоче говорити, навірно, він з пасажиром. Хтось сидів на передньому сидінні, я думав, це його жінка, типу. Ой. Тан-таран-тан-тан, таран-тан-тан-тан. Треба демонтувати відос. Опять закриваю хвости довго дуже. Ну, прикольно, коли от такий період часу на вулиці двадцять градусів тепла, на цьому пише дев'ятнадцять. І ти собі, даже я дуйку не включаю. Хоча треба поміняти фільтр салона і включати собі просто дуйчик. От коли просто дуйчик включаєш, він не впливає на розхід. Він там хаває щось чи сто ватт, чи навіть менше ста ватт в час. І просто ти собі нормальним повітрям дихаєш, очищеним від фільтра з, во-, з цієї з вулиці, забраним, але не охолодженим. Ну, тобто він вже буде і так охолоджений. І це самий, мабуть, чіткий період часу, коли батарейка двадцять градусів прогріта, коли повний запас неї доступний, коли, ну, от такий період саме чіткий. А вже коли буде зима, пацики, не знаю, побачимо, що буде. Будем. Я навіть просто боюся відкривати якісь там відоси, в когось питати якийсь опит. О, тут бачу, пропочка є з юності, на юності. Даже боюсь просто дивитися, скільки він може приїхати і що від цього міняється. Мені кажеться, оці ампер-часи, вони, вони будуть зменшуватись дуже крепко на морозі. Ну, бо це ж, по суті, пряма, прямий показник ємності. Ампер-часи. З тої сторони десь пасажир написано по вейзу. Да, он на зупинці стоїть. Добро.
Доброго ранку.
Взяв заказик, хороший шей. Коротше, це по фільтрику свому, не знаю. Ну це що? Що в мене той фільтрик? Просто він не веде мене хер зна куди, але е, комфорт, комфорт, пацки. А що робити з комфортом, якщо зараз не треба кондей? От що робити з комфортом, якщо зараз не треба кондей? Що мені, включати кондей чи що? <laughs> Ні, він просто зараз дує мені, типа, таким воздухом хорошим. Так як я й говорив. А, і, і де це, що це, який це будинок? Навірно, а, вон люди стоять. Все, поняв. Дві точки, сто шістдесят дев'ять за сім.
Давай, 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 Артем. Ой, доброе утро.
Добре утро. Відвіз людину по комфорту. сто сімдесят чотири, вроді би, гривні було до сплати. Там якісь невеличкі прості в нього накапав. І він такий вже виходить з машини тільки що, і я йому кажу, а у вас тут готівка? Він такий, а, блін, завтикав, каже. І дав мені двісті гривень. І каже, без здачі. <laughs> Нормально. двадцять п'ять гривень чаюшки залетіло. А, так. На годиннику дев'ять тридцять п'ять. А це означає, друзі, що пройшла година. Що, не хочете підвести підсумки? Бо тому що я так розумію, що пік уже якби минув. Ну що, ще один якийсь там чи два закази можна зробити, в принципі. Но підвести підсумки саме оцеї години можна було б зараз. Давайте це і зробимо. Просто середня статистична е, годинка праці у час пік з пів дев'ятого до пів десятого. Е, пам'ятаєте, да, що начебто було двісті гривень в мене тут. Зараз п'ятсот сорок вісім. п'ятсот сорок вісім мінус двісті, триста сорок вісім гривень получилося. Е, комісія з них, бо просто зараз в мене поїздки без комісії, то поїздка з цих, ой, комісія з цих грошей мінус, скільки там, вісімнадцять відсотків, двісті вісімдесят п'ять гривень. І на паливо я потратив, так, було десять і три, зараз сім і шість, три кіловата. три на чотири, дванадцять гривень. <laughs> дванадцять гривень на паливо я потратив, мінус дванадцять гривень. двісті сімдесят три гривні за годину чистих коштів получилося. Це вже з врахуванням комісії, всьої фігньою.
Ну, таке. Це, звісно, багато, але для піка це, типу, вообще понти. Ну, рахуйте, плюс двадцять п'ять гривень чаю, та й получилося, грубо кажучи, цей триста гривень в годину оцю. Я рахую пік, в принципі, закінчився. Не знаю, мені здається, що пік не пік, якби то однакова ціна буде приблизно від двохсот тридцяти гривень до трьохсот гривень за годину. На ліфі має получатися. На старе місто ось заказик по лайту. Ну ми туди не їздимо. Та якось так, пацки. Все, давайте. Це таке коротеньке відео, воно е, буде лежати в цьому. В спонсорських. Поки давно я туди нічого не викладав, то це буде там поки що. А десь потім, може, запощу. Да. Воно таке, без прив'язки до часу, просто звичайна п'ятниця літом в серпні. Звичайна п'ятниця, пік п'ятниці, коротше. Отак от. Щось ще приходить. З трамвайної на Соборну. Ну, це вже, бачите, це вже просто звичайний тариф. По лайту, без кофа, з трамвайної на Соборну, це типу там дев'яносто за три і сім. Ну, типа, все. Грубо кажучи, пік закінчився. От такі діла. Все, пацики, давайте, до завтра. І знов на Барському, друзі. На Хмельницькому, ще северніше. <laughs> Коротше, історія яка? Е, доїжджав я в Стрижавку уже, ну, вже махнув рукою. Зробив вже ж той заказ за сотку, який мені в кінці приходив. Потім дивлюся, е, заказ висить на цей, за сто одинадцять на шок. Беру, коротше, цей заказ, приїжджаю на шок. Потім думаю, все, вже по окружній зараз точно в Стрижавку поїду. Остається в мене шість кіловат.
І мені пише, не пише мені, коротше, я дивлюсь в ефірі, висить заказ з Стрижавки в Епіцентр за двісті одинадцять чи що. І я, коротше, дивлюся, а це адреса мого постійного клієнта бившого. Я йому сразу, сразу же дзвоню на телефон, кажу, це що, ти готовий, кажу, за двісті гривень їхати в Епік чи що? Він такий, ну а що робити, каже. І то сижу, чекаю, каже, ніхто не їде. А ти що, каже, проснувся вже? Я кажу, ну да, хоча я вже типа з семи часов почти на ногах. Він такий, то ти за скільки хочеш поїхати? Я кажу, блядь, кажу, ну за сотку, кажу, закину. Ну, знаєте, типа, все одно є ще кіловати і є час, типа, по суті. Е- Він такий, окей, каже, жду. Ти де, каже? Я кажу, зараз буду. Каже, окей, жду. І все, і я, коротше, ще його закинув тільки що в Епіцентр. Відтоді в мене три і дев'ять кіловат осталось. І виходить, що там? Е, було е, двісті плюс... Е, коротше, було шістсот плюс по восьмеркам там щось ще вісімдесят гривень. Це в нас виходить сімсот. Сотка той заказ, потім сотка там, це в нас дев'ятсот, і сотку він дав. Коротше, тисячу гривень получилося е, фарманути за період часу, рахуйте, з пів... Ні, з восьми до пів одинадцятого. З восьми до пів одинадцятого це в нас виходить дев'ять, десять, пів одинадцятого, за два з половиною часа тисяча гривень чистими. Я рахую, це офігенськи. Правда, е, ну, зараз заряжусь. Уже, кстати, появився ця іконочка зарядки, що треба зарядитися. Зараз заряжусь собі. І... Ну, скільки, два часа в мене буде зарядка, виходить. За два часа я навіть ніхіра не встигну, ну, типа там, е- поробити по дому, що я там собі запланував. Там дещо треба в заряднику, коротше, окультурити, розетки поцепляти. Тобто, грубо кажучи, я оце все порішаю вдома, поїм. Даже не встигну там якесь відео змонтувати, коротше, і мені вже можна буде їхати опять викатувати кілометраж. Якось так, пацки, не знаю. Тоді добре, вже точно до завтра.